H T T P, A P I та типи A P I тестування. Сьогодні ми розкриємо базово ці поняття для того, щоб на співбесіді було зрозуміло, про що питають і як це може виглядати. Але почну я з офтопа. Я намагався створити цікаву презентацію, використовуючи штучний інтелект. Я намагався використовувати різні тулзовани, навіть додаткові екстеншени для Google Slides. Однак вони створювали таку дичину, що я вирішив створити самостійно. І моя проста презентація виглядає значно краще. Якщо у вас є ідеї, як можна покращити створення презентації, будь ласка, пишіть коментарі. Тож, що таке H T T P? Це Hypertext Transfer Protocol прикладного рівня для передавання гіпертексту, який використовується для передачі даних в інтернет. Він дозволяє клієнтам, наприклад, веб-браузерам, запитувати інформацію серверів і отримувати відповіді. Що входить до H T T P? Це всі методи запитів, такі як get, post, put, delete, head, options і patch. Також U R L, тобто адреса ресурсу в інтернеті, заголовки, які містять метадані, а також метод аутентифікації і деякі додаткові налаштування, тіло запиту, що містить фактичні дані, а також статуси відповіді, тобто статус коди. Це можна легко запам'ятати, якщо використати наступну схему. У кожного ресурсу в інтернеті є U R L. На цей U R L можна відправити один з цих H T T P запитів. Цей H T T P запит має в собі містити header, body та статус код. Header і body – це те, що ми посилаємо, статус код – це те, що ми отримаємо, і в тому, що ми отримаємо, має бути body response. Чим відрізняється H T T P від H T T P S? По факту H T T P S – це те саме, але з додатковим функціоналом, який стосується безпеки. Яка різниця між ними? По-перше, U R L. Він починається не з H T T P, а з H T T P S. По-друге, порти. H T T P використовує по замовченню порт вісімдесят, H T T P S чотириста сорок три. Далі, сертифікат. Для H T T P сертифікат не потрібен. Для H T T P S, якщо у вас немає сертифікату, сайт буде видавати вам помилку. Або якщо сайт не має сертифікату на відповідність. Сертифікати надаються центрами сертифікації. Також щодо типу передачі даних, H T T P передається без шифрування, а H T T P передаються у зашифрованому вигляді, використовуючи протокол, який в свою чергу використовує цей самий сертифікат. Останній момент, якщо ви заходите на сайт, який є H T T P S, але не має сертифікату, то це викликає підозру, і там може бути все, що завгодно. Сайти, які є H T T P, ви знаєте, що ваші дані не захищені, і вам потрібно буде дуже обережно ставитися до їх закликів оплатити щось, використовуючи їх ресурс. Далі, що таке A P I? A P I – це абревіатура, яка розкладається як Application Programming Interface.
І це є засобом, який дозволяє різним програмам спілкуватися між собою. Існує кілька типів A P I, кожен з яких має свої особливості та призначення. Коли вас питають на співбесіді, які типи A P I ви знаєте, то зазвичай всі кажуть RESTful A P I або SOAP A P I. Деякі також можуть мати досвід роботи з GraphQL A P I. Ці три приклади використовують різні підходи для отримання інформації. Також є бібліотечні A P I, це A P I, які надаються як частина програмних бібліотек. Наприклад, є Java A P I або Python A P I. Або, якщо є якісь сторонні бібліотеки, які чимось працюють, ви можете отримувати деякі методи для того, щоб обробляти деякі дані. Також є системні A P I, наприклад, Windows A P I. Це стандартний набір функцій для Windows. Також є A P I баз даних, наприклад, S Q L A P I, NoSQL A P I або Amazon S Q S A P I. І також вони діляться по типу доступу. Є внутрішні, це ті, які використовуються всередині компанії або організації, є партнерські, це third party з обмеженим доступом, відкриті A P I, доступні всім, а також локальні A P I, які дозволяють взаємодіяти з програмами, що працюють на одному комп'ютері або пристрої. Тож, знаючи, що на співбесіді вас питають зазвичай тільки про веб A P I, а їх насправді дуже багато всяких різних, які саме типи тестування ми можемо застосувати для цих A P I? Це тестування функціональності, загальне тестування, яке перевіряє, чи воно працює згідно специфікації. Тестування продуктивності. Це тестування, яке оцінює, наскільки наше A P I може справлятися з великим потоком даних. Воно ділиться на декілька інших, такі як load testing, stress testing, volume testing та spike testing. Тестування безпеки. Це перевірка на різні вразливості, а також перевірка аутентифікації, авторизації, тестування надійності. Воно відрізняється від performance testing тим, що нам не цікаво, що буде відбуватися при великій нагрузці, а нам цікаво, що буде відбуватися на протязі тривалого часу. Тестування інтероперабельності – це коли ми перевіряємо, чи наш A P I може взаємодіяти з іншими системами та сервісами, а також тестування відповідності стандартам та протоколам. Звичайно, регресійне тестування, коли ми перевіряємо, щоб нічого не змінилося, і тестування контрактів. Це коли ми перевіряємо, що обидві сторони дотримуються погоджених форматів запитів і відповідей. Зазвичай його застосовують для мікросервісів, які мають A P I і спілкуються між собою, і нам потрібно знати, що коли один сервіс випустив нову версію, ця версія сумісна з попередньою версією, і всі інші мікросервіси, які використовують цей A P I, будуть працювати. Тож давайте підсумуємо. H T T P – це протокол, який складається з п'яти частин.
Цей протокол використовується різними A P I для того, щоб отримувати дані. Зазвичай на співбесідах, коли питають, які типи A P I ви знаєте, вас питають за Web A P I. І зазвичай це один з цих трьох. І до кожного з цих типів Web A P I ви можете застосувати один з вказаних типів тестування. А от як саме тестувати цими типами тестування, і для кожного з цих підходів ці вказані типи тестування будуть робити по трохи іншій логіці, тому що самі Web A P I відрізняються. Тож, коли вас будуть запитувати, як саме ви будете тестувати A P I, вам треба дізнатися, який саме A P I, для якого саме типу тестування ви маєте навести приклад, і тільки тоді ваша відповідь не буде загальною. Якщо хочете, щоб я записав відео, як тестувати Web A P I, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментар під цим відео. Дякую за увагу, побачимося у наступних відео.